В більшості людей слово «медитація» одразу викликає асоціації з буддизмом, з виходом за межі фізичного тіла, з злиттям з всесвітом чи, може бути, з просвітленням. І я теж колись так думав, поки не почав медитувати і не зрозумів, що це таке насправді. Кажуть, що повністю опанувати медитацію неможливо. Це процес, який відбувається все твоє життя. Але за 500 днів щоденної практики я дещо зрозумів. І насправді не уявляю свого життя тепер без цього. Якщо бути максимально відвертим, 484 дні, але це не дуже гарне відео, що я зрозумів за 484 дні медитації. З чого все почалось? Мабуть, ви знайомі зі станом, коли ви відчуваєш постійну втому і стрес, але жоден відпочинок тобі не допомагає, бо проблема трошечки в іншому. Взагалі кажуть, що стрес – це не про втому від рутини, а про розуміння того, що ти хочеш щось змінити в своєму житті, але цього не робиш, займаєшся якимись дурницями, прокрастинацією, і ось саме тоді з'являється стрес. Саме коли я знаходився в такому стані, я і почав медитувати і вивчати, що таке медитація. З самого початку я подивився безліч відео на YouTube, і кожен з них казав різні речі. Хтось казав про транс, хтось казав про позу лотоса, хтось казав про те, що треба відчувати, не знаю, якісь галюцинації і так далі. Але це все херня насправді. Ну, один з них дуже популярний, до речі, серед, я не знаю, йог і медитативних людей, це Садхгуру його звати. Він сказав, що медитація – це про коли твоє тіло і твій разум не разом. Тобто твій разум десь там, твоє тіло десь тут. І от цей gap – це і є твоя проблема і твій стрес. А медитація допомагає це все об'єднати в щось одне. Дуже гарне пояснення, після якого я почав трошечки по-іншому на це дивитись. Ну, взагалі медитація – це про стан, коли ти повертаєшся в якийсь момент, в зараз. Я почав з цього, що я наповнював кожен день ванну, виключав світло, включав медитативну музику і питався медитувати. Але після місяця, коли мені прийшов рахунок за електрику і за воду, я зрозумів, що це не найкраще рішення. Але незабаром я натрапив на те, що все змінило. І це Netflix.
Hi, I'm Andy, and welcome to Headspace Guide to Meditation.
До речі, він доступний українською. Дивлячись це відео, я зрозумів, що таке медитація з наукової точки зору. Це не про позу лотоса чи повну тишу, це про стан, в якому ти знаходишся. Зараз моя медитація може виглядати так, чи так, Чи може навіть так.
Проясненнями, опадів синоптики не прогнозують. Температурний максимум плюс 16.
Чи може так. Хоча ні, тут я сплю. Насправді мені вже не важливо, чи є вокруг шум, чи його нема. Медитація – це про інше, це про прийняття саме цих звуків. І навіть якщо ти їдеш от так от в машині, це не може якось збити твою медитацію, бо фішка в іншому. Так, до речі, якщо ви хочете теж почати там медитувати, то в мене тут в описі є безкоштовно на 30 днів Headspace. Він дорогий, він коштує $80 в місяць, але 30 днів можете попитатися безплатно. Якщо не вийде, ну, то добре. Я також вам дуже раджу просто подивитись на Netflix. 10 серій, ніби чи 8, я вже не пам'ятаю. Це дуже-дуже-дуже круто і пояснюють взагалі, як воно працює. Декілька порад, якщо ви хочете почати. Існує того, що кожна медитація має бути ідеальною. Вони можуть бути як погані, так і хороші. Наприклад, у мене буває медитація по 15 хвилин, по 3 хвилини, по 5 хвилин. Це не важливо. Іноді я можу просто сісти, питатись медитувати, але в мене не виходить. Я просто витрачаю 3-5 хвилин на те, щоб опинитись в моменті, і все. Тому не бойтесь, якщо у вас не виходить одразу ідеальна медитація, і ви не ловите ось саме цей стан. Це абсолютно нормально. Одне з найважливіших вмінь для мене – це вміння відмічати. Відмічання – це коли ти, наприклад, чуєш якийсь звук, ти просто відмічаєш, що він є, кажеш, та, він тут, і далі продовжуєш свою медитацію. Чи, наприклад, хтось тебе відволікає від медитації, це ти просто це відмічаєш і приймаєш. І далі робиш те, що ти робив. Всі емоції, вони трошечки становляться от поруч з тобою, ти просто можеш сказати, так, воно є, але це не буде якось на мене впливати. Я знаю, що це злість, але я не буду злим. Я знаю, що це грусть, але я не буду грустним. І саме цьому мене і навчила медитація. За 500 днів. Господи, це так мало насправді. Постійне питання до себе. Що я зараз відчуваю? Це грусть? Це відчуття несправедливості? Мета медитації – це не позбутись від емоцій чи думок. Мета – це навчитись помічати те, що є, і плавно переключати свій фокус на щось інше. Головніший міф – це те, що поза лотоса це дуже важливо. Насправді ні. Це зручно, я так часто роблю, але це не найважливіше. Я можу медитувати сидячи, лежачи, стоячи, це не важливо. Нема ніякого таймеру, 10 чи 15 хвилин. Ти можеш помедитувати навіть 1 чи 2 хвилини, і це буде нормально. Це сьогодні так. Завтра це буде більше, післязавтра ще більше. Через 5 днів, можливо, ти помедитуєш 30 секунд. Це не важливо. Важливо зловити стан. Що змінилось?
Через 500 днів я не став Буддою, звісно, але я став спокійніше, я став не так строго відноситись до якихось подразників, які я відчую чи відчуваю десь. Я став більше слухати. Слухати свої емоції, свої думки і те, що я відчуваю зараз. Справді, після медитації моїм другом стало не тільки тиша, а любі звуки. Я можу їх приймати і знаходитись з ними. Звісно, 100% я став спокійнішим і більш зібраним. Майбутнє. Про минуле я вже навчився не думати, це круто. Я, наоборот, навчився з радістю приймати минуле, бо я його порівнював, блін, де я знаходжусь, як класно зараз. Тоді було намного гірше, я смог пройти, я молодець. Але я завжди думав, так, треба от в майбутньому зробити так, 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 так. Я перестав про це думати. Я почав концентруватися над тим, що мені подобається. Наприклад, знімати YouTube-відео. Ну і, звісно, я навчився бути в моменті. Але найважливіше, що дає медитація, це дисципліну. Кожен день я маю від 10 хвилин витрачати на те, що я просто сідаю і нічого не роблю. І саме з цієї дисципліни пішли всі інші дисципліни. І мені це подобається. З кожним відео про 1000 медитацій, 1500 медитацій, 2, я буду все більше і більше вивчати, що це таке, розуміти для себе, що це таке, ну і, звісно, ділитися цим. Я не уявляю людей, які <laughs> додивилися це відео до самого кінця, але якщо ви саме та людина, то я вам дуже дякую. Пишіть любі коментарі, я всім відповім. Мені дуже приємно, що ви якимось чином дійшли до цієї точки. Ну і звісно, якщо ви дійшли до цієї точки, то підпишитесь, це буде круто. <laughs> Я впевнений в цьому.